Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, кінець бідності все ближче, судячи з нещодавніх заяв нашого уряду. Виявляється, все ж таки буде пенсійна реформа, причому до кінця поточного року, до кінця двадцять п'ятого, ми побачимо вже підготовлений законопроєкт про пенсійну реформу, про яку говорять вже кілька років поспіль. Обіцяли її запровадити у липні, але тепер є інформація про те, що розробка законопроєкту має завершитися до кінця грудня. Про це повідомили безпосередньо у Міністерстві соціальної політики очільник відомства Денис Улютін. Е, знаєте, як то кажуть, немає лиха без добра. Нещодавно ми почули про гучний скандал е, в Україні. Взагалі не лише в Україні почули, а весь світ знає, що у нас е, відбувається в енергетиці. Поки більшість українців сидить без світла, живе за графіками подачі електроенергії. А деякі можновладці дуже сильно скаржили, що їм важко було нести мільйони в торбах. І скандал був настільки гучним, що зараз звідусіль лунають заклики розігнати міністрів, оновити склад Кабміну. А нагадаю, він же ж нас лише всередині літа й оновився, тобто в липні, коли якраз мала бути і провалилася пенсійна реформа. І що ми бачимо станом на зараз, на середину листопада? Ми почули про те, що пенсійна реформа все ж таки вона буде, все ж таки її запровадять, і вже буквально залишаються лічені тижні до появи того оприлюдненого нового законопроєкту, який передбачає ці масштабні, глобальні, кардинальні зміни для пенсіонерів. Давайте розглянемо, що ж дійсно має змінитися, тому що підхід взагалі до пенсійного забезпечення має бути дійсно новим. Чи його запровадять, то вже інше питання, але зараз розглянемо коротенько деталі, що пропонують і взагалі які нововведення, на що нам очікувати найближчим часом. Поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто п'ять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Сенсаційна заява нашого нового міністра соціальної політики, сім'ї та єдності Дениса Улютіна. Каже, що пенсійна система має бути прозорою та справедливою для всіх громадян. Прекрасно звучить. Ми завершимо розроблення проєкту закону про пенсійну реформу до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Базові державні виплати будуть формуватися залежно від можливостей державного бюджету, а солідарна частина пенсії безпосередньо від внесків громадян, що забезпечить прозорість і фінансову стійкість системи. Що ми чуємо? Що запровадять базову державну виплату, тобто ту, яка надаватиметься Її фіксований розмір кожному громадянинові. А вже інша частина, солідарна частина пенсії, залежатиме безпосередньо від внесків українців. Як вам така, така новина, таке нововведення? Наразі міністерство спільно з міжнародними партнерами працює над розробкою законодавства, яке визначить оновлену модель пенсійного забезпечення в Україні. Чому з партнерами? Тому що якраз на них ми і, як то кажуть, молимось, тому що саме від допомоги міжнародних партнерів залежать соціальні виплати. А у зв'язку з повномасштабною війною в нас же зараз гостра криза в економіці, і, відповідно, грошей критично не вистачає. І для того, щоб забезпечити всі соціальні виплати, пенсії, всі, всі зобов'язання перед громадянами, отримуємо що? Фінансові транші від різних організацій, від різних партнерів. Відповідно, від них залежить буквально все. І якщо говорити про якісь масштабні якісь зміни, про якісь нововведення, про підвищення пенсійних виплат, треба, звичайно, це погоджувати з тими, хто їх забезпечує, тобто з донорами безпосередньо і напряму. Тому що, на жаль, наш уряд не може нічого обіцяти населенню, взагалі громадянам нічого абсолютно по покращенню, по збільшенню фінансового забезпечення, без погодження з тими, хто надає цю підтримку. Давайте ближче подивимось на ті нововведення, які збираються запровадити, якщо, як то кажуть, всі зірки зійдуться. Базова виплата для людей старшого віку. Передбачається запровадження гарантованої базової виплати для громадян, які досягли шістдесяти п'яти років або у шістдесят років мають повний страховий стаж. Це стане соціальним мінімумом, що гарантує гідне життя у старості та захистить найвразливіших громадян від бідності. Я ж кажу, епоха бідності в нас має завершитись невдовзі. Чому кажуть про шістдесят або шістдесят п'ять років? Як ми всі знаємо, з кожним роком до дві тисячі двадцять восьмого в нас збільшується вимога до страхового стажу. Відповідно, якщо у дві тисячі двадцять п'ятому це тридцять два роки, щоб вийти на пенсію у шістдесят, то е, у двадцять восьмому році це вже буде тридцять п'ять років стажу. Відповідно, е, менша кількість громадян матиме в шістдесят років е, тридцять п'ять років стажу. Так? І більшість виходитиме на пенсію або у шістдесят три, або у шістдесят п'ять років. Ось тому то й збираються запровадити саме з такого віку. Е, далі, відновлення принципів солідарності. Міністерство соціальної політики пропонує єдину базову формулу запровадити, в якій розмір пенсії залежить від сплачених внесків. Тобто пенсійний фонд залишається платоспроможним, а внески українців прямо визначатимуть розмір їхніх пенсій, роблячи систему прозорою та справедливою. Йдемо далі. Трансформація спеціальних пенсій у професійні. А тут вже цікавіше, тому що, як я вже говорила, дійсно збираються скасувати спеціальні пенсії і запровадити так звані професійні.
Планується виокремити солідарну пенсію за єдиними правилами для всіх та створити професійні пенсії для окремих категорій працівників коштом додаткових внесків. Додаткових внесків. Це збалансує систему і дозволить підвищити справедливість виплат. Ми чуємо про справедливість. Йдемо далі. Оновлення підходів до накопичувальної системи. Розробляється модель добровільної, це важливо, накопичувальної пенсії з державними стимулами та гарантіями захисту пенсійного капіталу. Вона доповнюватиме солідарну систему та сприятиме формуванню особистих заощаджень на старість. А що стосується накопичувальної пенсійної системи, тридцять років навіть більше говорять про необхідність її запровадження, але дуже багато проблем на шляху до цих змін, тому що, по-перше, люди не вірять в накопичення, тому що вже донакопичувались і неодноразово були обмануті державою. Потім ще такий момент, що немає куди вкладати ці кошти, тому вони обезціняться через десять, двадцять, тридцять років, так? Але навіть у самому Мінсоці новий очільник відомства Денис Улютін прямо сказав, що обов'язкової накопичувальної системи наразі запровадити в Україні практично неможливо, тому що немає куди вкладати ці кошти, немає як забезпечити їм захист від інфляції. Тому поки що збираються лише таку частину накопичувальну запровадити, але вона буде виключно добровільною. І це дуже важливо, тому що якби запровадили обов'язкову частину з тих невеликих заробітних плат, тобто ми розуміємо, що внески б зросли, а фактично людина би на руки отримала ще менше. А зараз хочуть лише зробити це добровільно, щоб той, хто хоче, робив відрахування до накопичувального фонду, знову ж таки, чи він буде в Україні, чи він буде за кордоном, і як то все має бути, чи це буде приватна структура, чи це буде державна. Дуже багато питань, поки що вони без відповіді, але поки що наразі накопичення пенсійних виплат – це таке актуальне питання, але не будуть запроваджувати точно. Йдемо далі. Гідна підтримка ветеранів. Йдеться про людей, які захищають Україну у війні з Росією, і планується запровадження додаткової пенсійної виплати за бойовий досвід з чітко визначеними та прозорими критеріями нарахування, що забезпечить справедливе і зрозуміле винагородження ветеранів за їхню службу та внесок у захист країни. Ну, збираються звернути посилену увагу саме на наших захисників, тому що саме вони, як ніхто інший, заслуговують на дійсно гідний рівень життя, на високі заробітні плати і високі пенсійні виплати. Що е, трошки більше року тому, у вересні двадцять четвертого, у Мінсоцполітики е, очільниця відомства Оксана Жолнович, а також її заступниця Дар'я Марчак повідомляли про те, що е, підготовка до запровадження пенсійної реформи практично завершилась.
Сказано, що з липня двадцять п'ятого року має бути вона запроваджена, а відповідно накопичувальна пенсійна система з двадцять шостого. Що стосується так званої липневої пенсійної реформи, яка не відбулася, то було анонсовано появу бальної системи, щоб пенсійні виплати розраховувалися відповідно до накопиченого стажу, відповідно до коефіцієнту заробітної плати, тобто скільки людина робила внесків протягом якого періоду, тобто яка сума, відповідно, вона прямо пропорційно впливала би на виплати. Повернемося до поточної ситуації, і поки що, попри ті заяви про реформу, ми знаємо лише про те, що у державному бюджеті закладено підвищення мінімальної пенсійної виплати з першого січня двадцять шостого року всього на двісті тридцять чотири гривні. Якщо зараз це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то з наступного року це має бути дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. У Верховній Раді, звичайно, кажуть, що це недостатньо, пропонують підвищити мінімалку хоча б до базової соціальної допомоги, розмір якої становить чотири з половиною тисячі гривень, але віз і нині там. Поговорили, пропозиції лунали, поки що немає даних, чи будуть підвищувати, чи ні. Скоріш за все, підвищать аж на ось ті дві сотні гривень, трошки більше, і на тому все завершиться. Знову ж таки, якщо буде реформа, якщо будуть якісь зміни, можливо, будуть якісь перерахунки в сторону збільшення, але... Але, як ми знаємо, дуже багато обіцяють і багато що саме залишається на рівні ось тих анонсованих змін. На папері все дуже гарно і потужно звучить. Але спостерігаємо, якщо до кінця року з'явиться законопроєкт і його дійсно за нього будуть хотіти проголосувати, то відповідно зміни будуть запроваджені швидко. На тлі тієї ситуації, яка в Україні спостерігається зараз, цілком можливо, що для заспокоєння суспільства повідомлять про позитивні зміни, про зрушення, про масштабні нововведення. І намір задобрити пенсіонерів, ну кажемо, як воно є, може бути пов'язаний з палким бажанням можновладців, депутатів, міністрів залишитися при владі, тому що цілком можливо, що все ж таки вибори в нас проведуть попри повномасштабну війну. Все частіше про це говорять. Хто у нас ходить на вибори, хто у нас найактивніші виборці взагалі? Це люди старшого віку, зокрема, це пенсіонери, які, на жаль, часто довіряють різним політичним силам, а ті, своєю чергою, просто змінюють назви, змінюють гасла, але ситуація із їхніми Програмами залишаються тією ж. І все залишається на рівні розмов. Поговорили, пообіцяли потужно, але нічого не змінилося. Побачимо, можливо, дійсно хоч якісь нововведення на шляху до покращення, до тієї епохи, завершення епохи бідності і початку епохи процвітання все ж таки будуть зроблені, хоча б щось мінімально. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.